Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу ТРК «Надвірна». Інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Серед виборців президента США Дональда Трампа зростає підтримка військової допомоги Україні, частково через зміну стратегії президента України Володимира Зеленського. З червня опитування Ukraine Freedom Project показують зростання підтримки військової допомоги Україні серед релігійних консерваторів на 22 відсоткові пункти та серед республіканців, які регулярно відвідують церкву, на 18 пунктів. Завдяки зміні своєї стратегії рейтинг Зеленського серед виборців Трампа за останні 7 місяців більш ніж подвоївся. Це важливо, адже опитування республіканських виборців у жовтні показало, що 78% тих, хто позитивно ставиться до Зеленського, також підтримують надання військової допомоги Україні. Республіканці чітко розуміють, хто заважає дипломатії Трампа. 64% республіканських виборців вважають Путіна перешкодою для припинення вогню, тоді як лише 13% покладають провину на Зеленського, повідомляє Офіс президента України. Вони герої, вони захисники, ті, які жили і боролися за вільну та сильну Україну з найбільшою любов'ю і до кінця. На фасаді Парищенського ліцею відкрили пам'ятні дошки героям громади Євгену Тороусу, Ярославу Костіну і Володимиру Данчишину. Не забувати, а тримати у спогадах. Головне завдання українців. Про це далі у сюжеті.
Тягніть за біле полотно вниз.
У селі Парище Надвірнянської ТГ вшанували пам'ять загиблих героїв відкриттям пам'ятних таблиць Євген Тороус, Ярослав Костін, Володимир Данчишин, імена захисників батьківщини. Відкрили меморіали рідні та близькі військових. Пізніше до них піднесли квіти. Слів співчуття та слів розради замало, відмітив міський голова у виступі перед присутніми. Висловив подяку сім'ям та родинам героїв за виховання мужніх захисників.
Так, сьогодні дуже багато сумних подій в громадах України. Більше того, у нашій рідній громаді сьогодні похорон Героя України Жбакова Олександра Сергійовича, який після 2,5 років війни, після служби в лавах Збройних сил України скосила важка хвороба. Сьогоднішній день – день пам'яті за героями України села Парище, де навчалися в рідній школі, де були учнями, де зростали і де пішли В різні куточки нашої області для того, щоб продовжити добрі справи, якими були прищеплені саме у рідному ліцеї. В сьогоднішній день ми схиляємо голови перед родинами і сім'ями героїв України, які сьогодні відкриваємо пам'ятні таблиці.
Герої громади зростали, як і інші, звичайно навчаючись у школі, сміючись та радіючи. Директор ліцею Микола Левицький пригадав захисників у їхні шкільні роки життя. Зауважив, що герої не вмирають, коли пам'ять буде у серцях людей.
В свій час ці три хлопці, як і кожен з вас зараз, навчалися в класах, раділи життю, ганяли м'яча, раділи, веселилися. На урочистій лінійці ми вручали атестати про закінчення нашої школи. Ми всі бажали їм щасливої долі, як бажаємо кожному, хто закінчує наш заклад освіти. Ми всі раділи за кожного нашого випускника. І так змінилась доля, що ці хлопці знову повернулися до своєї рідної школи, але повернулися вже у вигляді пам'ятних дощок і повернулися навіки на фасад нашого ліцею.
Брат полеглого військового Володимира, отець Григорій, подякував представникам влади, педагогам та учням. Звернув увагу, що вибір воїнів стати на захист України був непростий.
Хлопці йшли не для того, щоб вмирати. Їхній крок, знаєте, і їхній вибір був непростий у їхньому житті. Треба було певний момент їхнього життя десь зважитися на цей крок, знаєте, щоб чи самому, чи, можливо, якщо тебе попросили і сказали, що ти маєш обов'язок, і цей обов'язок є кожного чоловіка захищати свою батьківщину, державу, то вони зробили цей крок. Але вони думали і міркували, що захистимо і повернемося назад до своїх домівок, до своїх дружин, до своїх дітей і до того села чи міста, де вони проживали. Але, на жаль, ми бачимо, що війна і певні реалії вносять свої корективи у їхнє життя. Але бачимо, що вони віддали своє життя за волю і незалежність України, і тими вони відзначилися тим, що вони стали героями. І вони сьогодні моляться за кожного із нас, щоб ми могли той термін випробування пройти. Це, я би сказав, що це один із перших кроків, яка наша держава, влада і ми маємо робити. Бо ще має бути багато кроків послідовних і систематичних у нашому житті для того, щоб наша Україна розвивалася.
Для того, щоб наша держава стояла міцно. А саме найперше, ми повинні бути єдиними у молитві. Ми повинні прославляти Бога.
Мама Ярослава Костіна, пані Євдокія, розповіла про сина та його досягнення. Захисник мав статус УБД, адже вів службу у 4 областях України. Пригадала останню розмову з ним.
Обняв мене і каже: мамо, ви за мене дуже молитесь, тому що я 3 рази вже мав загинути, а я не загинув, хлопці мої загинули, каже, а я лишився. Це за ваші молитви. Та тоді нагороджували їх грамотами, ви чули цей випадок. І каже, я йду по цю грамоту, бо маю теж отримати медалі, немає, 2 грамоти маю. І каже, йду і не можу йти, мене нога болить, бо операцію ми робили, осколки вибирали 2 рази з ноги і з легені. І нога болить, каже, я не можу йти, я встаю, каже, згинаюся, ногу розмазав, що зажую, далі йду, і йду, і не можу, і не можу йти, і повертаю, що це є. Тут раз, каже, щось бах, і все.
Євген Тороус був творчим та вмілим. Мріяв про власний будинок із великим садом, де могли б гратися його діти. Євген ніколи не скаржився. Зник безвісти 9 жовтня 2023 року поблизу населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Цей день вважається датою його загибелі. Володимир Данчишин, солдат, стрілець-помічник гранатометника 3-ї стрілецької роти, позивний Дан ++. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Гуляйполе Запорізької області під час виконання бойового завдання 26 серпня 2025 року. Ярослав Костін 15 червня 1990 року був призваний у лави Збройних сил України. З 8 жовтня 2019 року брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій і Луганській областях, а також давав відсіч ворогові і під час повномасштабного вторгнення. Помер 10 грудня 2024 року від отриманих контузій та поранень. У Надвірні відбулася 45-та позачергова сесія Надвірнянської міської ради 8-го демократичного скликання. Депутати розглянули важливе питання – участь громади в міжнародній програмі транскордонного співробітництва Румунія-Україна на 2021-2027 роки.
Перед початком засідання депутати та всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять 107 героїв Надвірнянської громади та всіх захисників України, які віддали життя за незалежність і територіальну цілісність держави. На порядку денному депутати розглянули питання про затвердження програми Надвірнянської міської територіальної громади для участі у програмі «Румунія-Україна» 2021-2027 років, а також пов'язаних із нею витрат і угоду про партнерство.
Це є інфраструктурний проект, мета якого полягала забезпечення Полегшення проблем, які виникають внаслідок змін клімату в світі. Тобто це якісь стихійні явища, лиха і так далі, і тому подібне. Ми скористалися можливістю не просто зробити якісь заходи, а ще й використати це для того, щоб покращити нашу, як то кажуть, інфраструктурну нашу складову, тобто закупити техніку, яка би нам допомагала і в плані уникнення цих всіх речей, і також в нашому повсякденному житті. Ми вирішили в цьому проєкті. У нас є дві болючі історії, тобто у нас є в селі Стримба будинок, який фактично пливе, вже приїжджало ДСНС, є бачення зробити, щоб укріпити берег, щоб він не плив. Тепер ми включили цей об'єкт. Ми включили об'єкт, ви знаєте, той, як від парку йде до, тепер називається вулиця захисників Маріуполя, називалася вулиця Сірика, де підмило берег і почало пересихати озеро біля парку, теж через те, що нема доступу води. Ми включили ще цей об'єкт. А також вирішили скористатися, що дуже для нас важливо, закупівлю екскаватора і закупівлю бульдозера. Бульдозера величезного, 60-тонного, який би ми також могли використовувати для того, щоб з нашим сміттєзвалищем вирішувати проблему. Бо вже ті бульдозери, які є в наявності, не мають можливості розгрібати, а цей можна буде використовувати і там. Тобто ми зайшли такою стороною і цього року, в травні місяці, нас повідомили про те, що ми відібрані в резервну групу. Тобто є кілька переможців, завжди європейці так роблять, є кілька переможців, а є кілька проєктів, які сподобалися, але вони потім ще подумають, бо гроші обмежені, кількість, котрий з них підібрати. В травні місяці нас про це попередили. Пройшов якийсь час, коли в червні ми, десь в липні, в червні-липні ми дізналися, що Франківськ, який був теж відібраний в резервну групу, вже його повідомили про те, що вони теж відібрані, ну, думаю, вже видно, значить, не доля. Але буквально кілька тижнів тому назад нас повідомили, що ми теж відібрані. Це дуже добре, тому що 588 тисяч євро – це та сума, яку отримає Надвірна. Загальний об'єм проєкту 1,5 мільйони євро.
Завдяки участі у програмі громада отримає шанс реалізувати спільні проєкти з європейськими партнерами у сферах екології та надзвичайних ситуацій.
Колеги, у травні місяці ми підписали з містом Пішкольт, містечко маленьке, це майже селище, угоду про співробітництво. Це Румунія. Здавалося, наше місто набагато більше, з більшою інфраструктурою, кількістю громади 46 тисяч, і містечко, селище Пішкольт, яке має там до 7 тисяч. Але чому місто, селище, населений пункт Пішкольт? Вони зреалізували чи найбільшу кількість проєктів по міжнародному співробітництву. Це та громада, вибачте за слово, вона сидить тільки на написання проєктів. І коли ми підписали угоду про співробітництво, ми знали, що ми будемо в числі переможців.
Тому дякую управлінню економіки, дякую інвестиційному відділу, адже 30 мільйонів гривень позабюджетних коштів ми залучили для того, щоб ситуацію покращувати не тільки з екологічними проблемами в місті, а всій громаді. Тому в мене завдання, Тарас Васильович, до вас прозоро, відкрито, відверто оправдати довіру європейців для того, щоб ми надалі, ми вже охарактеризували, нас чекає з містом Пішкольт, також цікавий проект у культурі. Ми будемо інформувати депутатів.
Депутати підтримали рішення одноголосно. У міській раді переконані, міжнародні програми відкривають нові перспективи для розвитку Надвірнянської громади.
Шановні жителі містечка Пішкольт, шановні колеги з Румунії, ми вам дякуємо за довіру в міжнародному проєкті. Сьогодні, дякуючи депутатам міської ради, головам фракцій, які зібралися на позачергову сесію, ми підписали і прийняли рішення, яке дасть можливість нам вже завтра підписати контракт по реалізації проєкту по спільному міжнародному співробітництву.
Вимагала гроші. Прикарпатські поліцейські викрили медичну працівницю у вимаганні неправомірної вигоди. 57-річна жінка отримала хабар за вплив на рішення посадових осіб військової частини та медичних працівників. Поліцейські повідомили фігурантці про підозру у вчиненні корупційного правопорушення. Детальніше від речниці Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Христини Максимчак.
Прикарпатські поліцейські викрили медичну працівницю, яка вимагала та отримала хабар за вплив на рішення посадових осіб військової частини та медичних працівників. Поліцейські повідомили фігурантці про підозру у вчиненні корупційного правопорушення. В ході досудового розслідування слідчі слідчого управління ГУНП в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань ДСР Національної поліції встановили, що 57-річна мешканка Львівської області, яка проходить службу на посаді санітарного інструктора одного з підрозділів Збройних сил України, влітку 2023 року обіцяла посприяти військовослужбовцю у проходженні лікування та подальшій службі на території Івано-Франківської області. Жінка запевнила, що може вплинути на рішення посадових осіб за грошову винагороду – понад чверть мільйона гривень. Невдовзі 266 тисяч гривень були перераховані на її банківські рахунки. Отримані кошти жінка залишила собі та передала частину іншим особам. Слідчі повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере фігурантці запобіжний захід. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до вчинення корупційного правопорушення. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Сім'я – це завжди важливо, але бути готовим до неї ще важливіше. У світі не існує чітко визначеної інструкції, як бути мамою чи батьком. Свідома молодь, за якою майбутнє, розуміє важливість інституції сім'ї. У пошуках відповідей вони прийшли на молодіжний форум під назвою «ПроСім'ю». Деталі у сюжеті.
То є якась наша спільна частина, і є окремо я, і є окремо моє я. І є між нами щось спільне. І ці всі три частини, вони мають приблизно бути однакові. Тобто 1/3 часу я приділяю собі.
Нещодавно у Центральному міському будинку культури відбувся молодіжний форум під назвою «ПроСім'ю». За словами його ініціатора Василя Гаврищука, він покликаний підготувати молодь до сімейного життя та батьківства. На захід зареєструвались близько 30 учасників, серед них зустріли Валентину та Вероніку. Вони поділилися очікуваннями, що хотіли би почути на форумі.
У першу чергу я б хотіла, щоб там порушилося питання сім'я та війна. Як сім'я повинна виживати під час війни, які стосунки між чоловіком і жінкою повинні бути під час війни, як вони повинні триматися один за одного. Також хотілося б, щоб ми поговорили про секрети сімейного щастя, можливо, є якісь секрети, щоб бути щасливим, як знайти хорошого партнера, чоловіка для цих щасливих стосунків.
Загалом мені буде цікаво все послухати, але, напевно, найбільше про те, як вчинити в тій чи іншій ситуації, які можуть бути недоліки в стосунках і на що варто звертати увагу.
Валентина поділилась порадою для молоді щодо стосунків.
Коли молодь буде створювати свою сім'ю, щоб вона жила заради сім'ї, щоб чоловік і жінка взаємодіяли між собою та відчували і чули один одного, не друзів, не маму з татом, не колег, а тільки себе. Тобто мали підтримку один одного і взаєморозуміння. Тоді, можливо, та неможливо, а бути щаслива та міцна сім'я.
Спікером була лікарка-психотерапевтка Лариса Солятицька, яка працює з молоддю та сімейними парами. Фахівчиня вважає, проблеми є в інституції сім'ї та вихованні дітей.
Як бути щасливими, бо часто питаюся молодят, які одружуються, чи для чого ви одружуєтеся, вони кажуть, щоб бути щасливими. І таке популярна дуже думка про те, що я шукаю свою половинку. Тобто людина вважає себе нецілісною і шукає ще якусь частину для того, щоб стати повноцінною людиною. І часто це закінчується трагічно, а щастя полягає зовсім в іншому, а не в тому, щоб добирати то, чого тобі бракує ззовні.
На форумі зустріли подруг Софію та Вероніку. Для них цікаво дізнатися більше деталей на цю тему.
Я так сильно шлюбом не цікавилася, мені цікаво загально побачити ці всі реалії, тому що ну, у мене є знайомі, які у розводі, є знайомі, які одружені, у них там все дуже тяжко. Я би хотіла щось більше про це дізнатися, напевно.
Мені найбільше тут цікаво почути про справжнє життя у шлюбі, без всяких розових окулярів, про те, що всі живуть мирно, ніхто не свариться і вони доживають роки у щасті. Я хочу почути, що найбільше впливає на сварки, Як впливають діти на шлюб. Це найбільше я хочу почути.
У подружньому житті пані Лариса 20 років та є мамою двох дітей. На думку психотерапевтині, поняття «щасливі від початку і до кінця» не буває у шлюбі. Навпаки, шлюб – це є важка праця, де повинні вкладатися двоє, зазначила фахівчиня.
На жаль, буває так, особливо у психотерапевтів, де одна людина починає працювати над собою, а інша людина не хоче працювати над собою. І це її вибір. Ми не можемо впливати на вибір іншої людини. Тому часто так стається, що люди вибирають різні дороги. Ну, звичайно, що якщо люди ж в шлюбі, то треба над цим працювати, бо вже поєднані назавжди. А якщо це пара, то дуже логічно, що люди з різними цінностями, яка ще не зв'язала своє життя назавжди, вони розходяться, і це дуже добре. Каже один отець, що коли він проводить євангелізацію перед подружніх пар, то якщо 10 з 10 пар 6 передумали одружуватися, то він вважає це успішною євангелізацією. Тобто вони зрозуміли, що вони не готові до цих стосунків. А часто люди вступають в стосунки, в яких вони не знають, як взаємодіяти, і це закінчується трагічно.
Також дізналася думку психотерапевтки на доволі поширене явище серед молодих – спільне дошлюбне життя.
Категорично ні. Категорично ні. Ну і я зовсім не згодна з тим, що тут християнство розходиться десь з наукою, сучасною молоддю і не встигає за світом. Психотерапія говорить про те саме, що категорично ні. Чому? То дуже зв'язано з тим, як працює психіка чоловіка. Чоловіки, вони прагнуть досягнути якоїсь вершини, мети. В першу чергу це є такі інстинктивні наші найбільші потяги, тобто це є сексуальна активність. І чоловік, який отримує те, чого він найбільше бажає, він не буде більше робити нічого, вкладати в ці стосунки.
Не пройшли повз увагу фахівчині і цивільні шлюби. Так би мовити, без зобов'язань нема відповідальності.
В цьому шлюбі жінка ніколи не буде почуватися в безпеці, бо безпека – це її базова потреба. А чоловік завжди буде почуватися вільним. І ці відчуття, які вони в цьому шлюбі мають, ведуть до певних дій, тому що емоції ведуть до певних думок, думки провокують наші дії. Якщо жінка постійно переживає, що він може в будь-який момент піти, це провокує певні дії, певні механізми захисту в цій сім'ї. А чоловік, який вважає себе вільним, бо в нього печатки нема в паспорті, це провокує теж певні дії, і тому це зазвичай закінчується погано для обох.
Для церкви інституція сім'ї вкрай важлива. На заході регіональний координатор комісії у справах молоді Коломийської єпархії УГКЦ отець Василь зазначив про речі, які повинні бути перед одруженням.
Кожен із нас десь має не тільки в своєму серці, але десь Навіть в своїх головах вже бути готовим і мати, напевно, то бажання, так, знайти собі другу половинку в цьому світі. Так? Ми маємо десь той природній інстинкт до створення сім'ї. Тому що навіть Святе Письмо, коли ми читаємо книгу «Буття», правда, коли Бог створював Адама, каже, недобре бути йому одному. Бог йому, бачачи, що він не справляється, що йому самому є нудно, так, що йому скучно, і він каже, створю з твого ребра другу половинку, створю тобі жінку. То бачимо, що сім'я, вона, дорогі мої, власне, бере свій початок створення людини.
Учасники форуму вступали у дебати у формі командної роботи та брали участь у практичній грі «Розв'язання вузла». ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. Ще у 1918 році її проголошення свідчило про бажання українців бути незалежними. Пам'ять про цей важливий момент у історії України згадали вкотре біля пам'ятника Марті та Мирону Свідруків, які відіграли важливу роль у формуванні майбутнього держави. З нагоди відзначення 107-ї річниці від дня заснування ЗУНР у Надвірні відбулися урочистості.
13 листопада Конституцією встановлено офіційну назву держави Західноукраїнська Народня Республіка.
У Надвірні біля пам'ятника Марті та Мирону Свідруків відбулися урочистості з нагоди 107-ї річниці з дня заснування ЗУНР. Ці постаті внесли чималий вклад у боротьбі за Україну. У 13 років обоє стали зв'язківцями УПА. На заході вшанували подвиг та жертовність повстанців, а також героїв сучасної російсько-української війни хвилиною мовчання, панахидою та покладанням квітів. Історичну довідку зачитала волонтерка, громадська активістка, бібліотекарка Світлана Гаєвська.
18 жовтня 1918 року у Львові зібрались українські депутати обох палат австрійського парламенту, Галицького і Буковинського крайових сеймів та делегати усіх українських політичних партій. На цей з'їзд також прийшли єпископи греко-католицької церкви та студенти. Ці збори оголосили себе Українською національною радою, скорочено УНРАДА, яка наступного дня постановила: ціла етнографічна українська область в Австро-Угорщині, а зокрема Східна Галичина з граничною лінією Сяну і з влученням Лемківщини, північно-західна Буковина з містами Сторожинець і Серет та українська полоса північно-східної Угорщини творять одноцільну українську територію, що уконститовується оцим як українська держава.
Міський голова Зіновій Андрійович звернув увагу на вагомий вклад жертовності захисників тих часів за незалежність української нації, закликав пам'ятати видатних постатей.
Українці Коли йде небезпека і загроза, вони здатні зразу об'єднатися, згуртуватися і дати гідну відсіч. Що сталося у 20-х роках минулого століття? Західна Українська Народна Республіка, піднесення, столиця у Львові, об'єднала всі етнічні території Галичини, Буковини, Закарпаття, але всього-навсього неповних 8 місяців. І ми усвідомлюємо, в той період часу українці, певно, не всі зрозуміли, що саме від них буде залежати, яким курсом державним політичним буде йти молода створена країна. Саме почесні жителі нашої громади Мирон і Марта своєю жертовністю, своєю боротьбою, коли нищили ворога тут у Надвірні, в районі, продовжили шлях січового стрілецтва.
Загалом ЗУНР охоплювала близько 70 тисяч квадратних кілометрів території, населення 6 мільйонів, з них 71% українців. Хоча проіснувала ЗУНР всього 257 діб, її створення є історично важливим моментом для державотворення України.
Вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.